Тунельна мийня. Зараз будемо пробувати, що це. Що це таке?
Przypomnę, że poprzednie magazyny Po prostu Wschód można znaleźć nie tylko na platformach podcastowych, ale także w serwisie podcastowym Polskiego Radia.
Одна машина в черзі. Значить, ціна за стандарт іде двадцять чотири дев'яносто, Оптимум двадцять дев'ять дев'яносто я взяв, Комфорт тридцять чотири дев'яносто,
Od niedawna w nowej odsłonie. Z kolei na Spotify i YouTube znajdziemy playlisty Radio Wschód z muzyką z audycji. Znajdziecie Państwo tam między innymi tę piosenkę.
Преміум тридцять дев'ять дев'яносто і Перфект сорок чотири дев'яносто. Так, в комфорт не входить воскування, якась шторка кольорова.
Тут просто пена.
А там два екранчика зі струйними. Воно з-, з-, поставили на рельсу, а воно тепер само тягне.
Зашевелилася.
Ти вже не, не, не рулиш машиною. А я натиснув тормоз. Он... Воно капець як загуділо. Парктронік краще виключить і не слухать цього. А он ззаді шторка якась кольорова. Так, двірники краще не включать, бо позноси. Пішли щотки. Ход. Заїжджаємо в самі щотки. Ось він. Ось він момент. А збоку. Так, от зараз будуть бокові щотки йти. Так, ідуть, обтирають бока. Хоч би вони розрахували ширину машини правильно. І аж вібрація йде. Ось королевська щотка йде на лобове скло. Ось воно.
Ну, ось і все. Майже. Полоскання пішло. Навіть іде облучення якесь. Навряд ли це просто ефекти. Навряд чи. Про, прошу на гальмувач. Якби там це написали. Притик. Притик. Іде, іде по рельсах, а ця пропускає. Все розраховано. Математика. І зараз, як виїдемо за другу браму, можна буде і гальмувач, і газувач виштовхне. Все, виїжджаємо. Ну, ще не так швидко. Вон червоний, червоний сигнал, ще чекаємо, коли він загориться зеленим. Все, кажись, сцеплення пішло. Чи виштовхує ще.